Друзі, вітаю! В продажі маю ось такий автомобіль. Це в нас Citroen C чотири Grand Picasso. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, точніше з Німеччини. Авто в рідній фарбі повністю, з рідним пробігом сто сімдесят три тисячі, один і шість бензин на автоматі, ну, на роботі, але на двох педалях, як то кажуть. На хорошій комплектації, підігрів сидінь, панорама, є амбієнт підсвітки. В такому році навіть така опція є, уявіть собі. Клімат, е, магнітола з Bluetooth, з навігацією. Ось його пробіг сто сімдесят три тисячі рідного. Ось такий рулик у нас. Електродзеркала, складання дзеркал. Е, два ключика у нас є. Є в нас сервісна історія. Авто купувалось на аукціоні. Є всі підтверджуючі документи. Ззаді у нас шторочки. Ось тут підсвіточка. Тут також підсвіточка. На ось таких столиках з підсвіткою теж. Сім місць автомобіль. На такій панорамі. Панорама зачиняється. Стан автомобіля на дві тисячі десятий рік, можна сказати, автомобіль як новий. Ззаді L E D фари. Ось такий він має вигляд. Колір дуже гарний, бордовий. Авто, наголошую, сім місць десятого року. Сертифіковане. Готове до постановки на облік на нового власника. Лобове скло у нас антиблікове з синім відтінком. Ось такий він має вигляд. Автомобіль в рідній фарбі. Покажу ще у нас багажничок, повний порядок. Ззаді сидіння. Ну, трошки вже темно, до речі, але потолочок теж гарненький. А, до речі, є комплект піна, компресор. Ось тут все воно є в комплекті. Фонаричок. Ніхто його не вкрав, все воно є в комплекті. Також ще така є опція у нас. Прямо відчиняється заднє скло для негабариту. Шторочка. Шторочки є на всіх задніх вікнах. Нічого не порвато, не зломано. Все комплектне. Ось так він виглядає. На ось таких сімнадцяти дисках, на непоганій резині. Фулда, всі чотири однакові колеса. Підсвіточки знизу є в дзеркалах. Ось такий от салончик, складаються дзеркала, такий рулик, такі сидіння. Тут є у нас ніяких помилок, нічого немає.